Чоловік прикотковує посіяну моркву ось таким саморобним колесом. Цей каточок зроблений для того, щоб прикочувати якусь культуру в одному рядку. Збилося в мене. Як ви зрозуміли, <laughs> перший знятий відеоролик в мене збився, і я роблю повтор. Отож, не показую, як сіяв, але сіяти зараз буде ще цибулю, так що покажу. І так проводиться прикотковування рядків посіяної моркві. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю і бажаю доброго ранку, мирного дня і мирного неба, і при доброму здоров'ї, успішної праці. А сьогодні 27 березня, і сонечко трохи проблиснуло вже, сьогодні тепліше, морозу вночі не було, і ми вирішили посіяти моркву і цибулю-чорнушку, чим зараз і займаємось. Чоловік вже три рядочки моркви посіяв, як бачите, рядочки такі довгенькі. Ми моркви сіємо багато, бо моркву і самі використовуємо, і кроликам даємо, і козам даю, якщо є надлишки, і іноді навіть, якщо є настрій і потреба, вискакуємо на ринок. А? А ґрунт чоловік розробляв ось цим культиватором, мотокультиватором. Йому вже багато рочків, але, слава Богу, він нас виручає на городі. Так що ґрунт на невеликих площах чоловік розробляє ним. А мотоблока поки що не запрягав, як я кажу. Моркву сіяв ранньостиглі сорти. Ось така дитяча солодка. Дитяча солодка і морква Каротель, і морква Ням-ням. Всі сорти ранньостиглі. Як я вже говорила у кількох своїх відеороликах, моркву сіємо кілька сроків. Це, можна сказати, перший посів моркви, хоч і не перший, бо я вже сіяла поміж цибулею і часником, десь ще, напевне, в лютому в погожі дні, ось таку дитячу солодку моркву.
А пізніше сіємо моркву десь у травні місяці, і ще третій посів проводимо вже для зимового зберігання, проводимо якусь із моркв, якийсь сорт моркви, бажано середньостиглий або пізньостиглий, десь у червні місяці, а можливо навіть на початку липня, після зібраної картоплі, викопаної ранньої, або після вибраної цибулі чи часнику, в залежності від того, де раніше звільняється ділянка. А чоловік вже почав сіяти цибулю. Чоловік сіє цибулю-чорнушку на дрібненьку цибулю. Я весь час йому кажу, що сій мені густо, щоб потім мати цибулю садити. Але він весь час мені посіє так, що потім виростає велика цибуля. І я її використовую в харчуванні. Але в харчуванні також добре мати таку цибулю, бо, як мені здається, напевно, так і є, вона якось краще зберігається. Пізніше дозріває, ніж та, що посаджена на зиму, чи та, що весною посаджена. І краще зберігається потім. А сіє середні сорти цибулі, ось таку Глобус кругленька і Любчик. Любчик, як бачите, довгенька. І те, і те середній сорт цибулі. А ще є пізньостиглий сорт цибулі. Да. Цінних вказівок не встигла дати, так що посіяв знову рідко. Ну, обезходила, то якось кудись вона буде. Як не для посадки, то буде для використання в харчуванні. В харчуванні також добре використовувати. Сівник також саморобний. І зараз буде сіяти пізньостиглий напівгострий сорт цибуля Вольська. Ось така вона на пакеті намальована. А взагалі цибулі ми, напевно, як і в кожному господарстві, використовуємо дуже багато, навіть більше, ніж моркві. Ну, моркву, як я вже, напевно, сказала, ми моркви також багато сіємо. Моркву використовуємо, якщо є лишня, віддаємо козам, кроликам. Так що морква також у нас не пропадає. Ну, а цибулю тваринам не даємо, хоч також можна було б, напевне, давати трохи козам цибулю, щоб не було глистів. Але ж чогось я так не роблю. Але цибулю дуже багато використовую на кухні.
Так що цибулю і сіємо насінням, і сажу на зиму, і потім ще купила 2 кілограми Red Baron, пів кілограма, і ще не пам'ятаю інший який сорт, ще буду садити. Буде весняна посадка цибулі, так що цибулі садимо багатенько. А взагалі весна і роботи, і, як кажуть, в добрий час почати, і дай Боже, і в добрий час збирати, щоб вродило. Ось таке сьогоднішнє відео вже на городі. А як я говорила в попередньому відеоролику, ще цієї весни ми не дуже так що і садили чи сіяли. Правда, десь під кінець лютого вперше в такий срок посадили трошки картоплі кіранди без укриття в холодну землю. Спробуємо, як воно буде, але ж садять люди на зиму, так що я думаю, що прогріється земля і наша картопля проросте. А взагалі не знаю, буду звітувати. Будемо бачити, як воно буде. І чоловік котрогось дня посіяв трошки гороху. Ви також знаєте, що горох сіється в ранні сроки. Так само, як і морква, як і насіння моркви, і насіння цибулі-чорнушки. Такі культури вже хоч і холодна земля, хоч на них, можливо, ще і сніг буде йти, але добре сіяти в ранньостиглі сроки. Вони, насіння наповнене ранньовесняною вологою, зійде, розрушаться ті ефірні масла у моркві, які є, і воно краще сходить, якщо воно має зійти, бо хто його знає, то дуже так магазинам і довіряю. А свого насіння не маю, хоч і думаю, що потрібно, напевне, посадити висадки цибулі, цибулю на стрілки і посадити моркви трохи. В минулому році я садила, і щось в мене невдачна та посадка була. І не було в мене моркви насіння своїх висадків. Але рік на рік не приходиться, так що потрібно пробувати ще й цього року.
А ця цибуля посаджена на зиму, вона в мене зійшла ще з осені. Дехто з глядачів говорив, що зарані дуже я посіяла, що там їй буде, ті цибулі, що взимку вона пропаде, нічого з нею не сталося. Зійшла вона і нормальна цибулька, отака собі цибулька. Тільки, звичайно, вітри і сонце її припалює, так що потрібно було б підкормити. Ну, цим десь сподіваюся, що ми займемося. Так що городній сезон відкрито, хоч, напевно, він і не закривався, той городній сезон, бо і в хаті, і розсада, і в теплиці сіяли, чи вона не теплиця в нас, а просто плівкове укриття. Там також посаджено трошки цибулі на зелень, посіяна редиска. Так що той сезон городній навіть взимку тривав. А це така була цибуля в мене в минулому році, збереглась до цього часу, але вже починає проростати, так що потрібно десь ввечері наобирати і накришити в морозилку. Я морожу цибулю, не знаю, як чи морозите ви, але для мене це хороший вихід з положення. На цьому завершую свій відеоролик і бажаю всім гарного, мирного дня, доброго здоров'я і всіляких гараздів. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо подобаються відеоролики, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі!